Поїхали. Друге тренування. Планую на 40 км сьогодні поїхати за 2 години чи швидше. Подивимося, як воно буде. Їдемо через Вердер. Вердер через Гавань.
Next go straight, then turn right.
Щось на небі темно, але наче доща не обіцяли.
Now
Як п'яний майстер, їду ліво, право, ліво, право. Видно, такий класний дерев'яний міст. Довгий-довгий. Так, ліворуч чи праворуч, ліворуч чи праворуч, ліворуч. Ліворуч. О, пощастило, нормальна велодоріжка поряд з трасою. Довжиною.